Хвала Богу.
В Біблії говориться про мирне помешкання, тобто не лише ви цього хочете.
Так. Так.
Це те, що важливо для вашого благополуччя.
Ніщо не зрівняється з домівкою. Дім, милий дім.
Ваш дім там, де ваше серце.
Уявіть собі дім вашої мрії, своє власне місце, вільне від боргів. У кожного в уяві є свій ідеальний дім. І хороша новина в тому, що ваш дім є частиною Божої обітниці забезпечення для вас і вашої сім'ї. В Біблії окреме місця писання про те, щоб мати хороший дім, гарно обставлений всередині. І ви можете стояти на цих місцях писання з вірою, щоб отримати свій ідеальний дім. Це Боже бажання, щоб ви мали мирне помешкання. Приєднуйтесь до Глорії Коупленд та її гостя пастора Джорджа Пірсонса, коли вони будуть показувати вам місця писання, які приведуть вас додому, про які ви мріяли. Зараз на передачі «Переможний голос віруючого». Отже, Глорія Коупленд.
Вітаю, Джордже.
Вітаю, Глорія.
Запрошую всіх. З нами знову Джордж Пірсонс, пастор Джордж, і він має ще більше матеріалу на тему процвітання, і це добре. Який у нас сьогодні день процвітання?
Із всього вчення, яке ми провели, це сто двадцять шостий день.
сто двадцять шостий день.
Мої вітання.
Амінь.
Ми вже три роки проповідуємо на тему процвітання.
Це дивовижно. Я хочу почути свідоцтва від людей.
Нам потрібні ці свідоцтва.
Амінь.
Глорія, потрібно знати, що зафіксовано вже двісті п'ятдесят тисяч завантажень наших конспектів з самого початку.
Слава Богу.
Господь поклав мені на серце, Глорія, що нам потрібно зафіксувати всі ті думки на папері і зробити досяжними записи всіх цих передач для глядачів. Також з тими конспектами, по яких ми будемо говорити ці два тижні.
Амінь.
Ми будемо говорити про те, як вірити Богу про власний дім. Всі наші конспекти, всі наші проповіді, які ми проповідуємо, всі місця Писання, всі вони доступні для наших глядачів.
Глорізми.
Лише зайдіть на наш англомовний сайт і в розділі Pastor's Notes ви можете їх завантажити для себе. А також ви можете зайти на наш сайт кей сі ем точка орг точка ю а і переглянути всі передачі. Дуже важливо, щоб глядачі знову переглядали їх і повторювали те, про що ми говорили минулого тижня, оскільки ми говорили про ваше свідоцтво, про те, як ви з братом Кеннетом вірили про власний дім, про різні речі, які Господь вам промовив, про відкриття, яке дав вам Бог, і про те, як ви все це робили.
Так.
Весь минулий тиждень, Глорія, маю вам сказати щось.
Це відкриття зробила Керол Хілл, яка працює з нами тут в студії. Ми говорили про дім в Green River Court, до якого ви переїхали.
Так.
Ваше свідоцтво про це. Бог привів вас в той дім. І після запису нашої передачі до мене підійшла Керол, і вона показала мені на своєму айпеді фотографію карти місця, де знаходиться той дім Green River Court. І ви тут бачите, тут написано Green River Court. Прямо над фотографією. І це правда. І там написано, там написано, це правда, Еденський сад.
Правда? Там є парк чи щось інше під такою назвою?
Так. Це частина міста, яку видно з вашого вікна. І я пам'ятаю той дім.
Так, пам'ятаю.
Якщо виглянути із вікна, ви можете побачити щось на кшталт алеї, і звідти видно центр міста.
Дорогу у місто. Так.
І ця ділянка між вашим домом та центром міста на карті називається Еденський сад.
Цікаво, чи не так?
Коли вона мені це показала, моє серце буквально підстрибнуло. Вибачте, я задів свій мікрофон. Моє серце буквально підстрибнуло, оскільки то було Боже бажання для Адама.
Так.
В Еденському саду. І слово «Еден» означає «дім задоволень».
Слава Богу.
Хіба це не чудово?
Так, так.
Отже, ви з вашого вікна буквально дивилися в Еденський сад.
Слава Богу. Я пам'ятаю, як він виглядав.
Чудово.
На ділянці від будівлі до центра міста все було зеленим.
Це було дуже красиво.
І було видно силует міста, це дуже красиво.
Тож це воля Божа для вас, щоб ви мали свій власний, чудовий Еденський сад без боргів. Без боргів.
Якщо ви хочете.
Якщо ви цього хочете.
Ми не будемо вам це нав'язувати, але...
Ні, не будемо. Не будемо.
Але це відповідає Писанню.
Глорія, протягом наступних трьох днів, понеділок, вівторок і в середу, ми будемо говорити про двадцять одне місце Писання. Передусім, деякі з цих місць Писання дали нам ви. І тепер я даю їх вам у ваших конспектах. Вони з моєї колекції місць Писання, записаних від руки Глорії Коупленд. Це не оригінал, це копія, але одного разу ви дали мені свої місця Писання про власний дім. Багато років тому, коли ми з Террі вірили Богу про наш власний дім. І ви сказали, зробіть собі копію переліку. Ми були у вас вдома і читали їх. І я запитав Глорії, я можу зробити копію? Так, я зробив копію цих писань.
Ти й досі маєш цю копію.
Це ваші місця писання, і ми будемо їх читати.
Вони дієві.
Вони спрацювали і продовжують працювати, але давайте передусім поговоримо про те, чому так важливо починати з писання. Чому в першу чергу ми йдемо не до ріелтора? Ні. Потрібно передусім звернутися до Слова Божого, оскільки Слово Боже – це фундамент для нашого дому.
Фундамент. Кожному дому потрібен хороший фундамент.
Саме цим ми зараз займемося.
Амінь. Правильно.
Шостий розділ Євангелія від Луки.
Мені це подобається.
Євангеліє від Луки, шостий розділ.
Давайте відкриємо це разом. І саме завдяки цьому, коли ми перечитуємо всі ці місця Писання, ми знаємо, що Слово Боже – це фундамент. Ми дамо вам двадцять одне місце Писання плюс два додаткових.
Гаразд.
Серед тих місць Писання можуть бути три місця, які справлять на вас особливе враження. Ось на чому нам треба стояти, щоб вірити Богу про власний дім. Кеннет Хейген навчав нас у цьому у серії проповідей, яку він говорив багато років тому про те, як використовувати свою віру. Він сказав: знайдіть три місця Писання, які будуть говорити про те, про що ви вірите Богові. Саме це ми зараз і робимо.
Я не пам'ятаю тих три місця писання.
Визначте три місця Писання про те, що Бог вам пообіцяв, як мінімум три.
Гаразд. Як мінімум три місця.
Отже, Слово Боже – це фундамент для цього.
Так.
Подивіться, сорок шостий вірш. В ньому сказано: «Чому ви кличете мене Господи, Господи, а не виконуєте того, що я кажу? Кожен, хто приходить до мене, слухає мої слова і виконує їх. І я скажу вам, до кого він подібний. Він подібний до чоловіка, це сорок восьмий вірш, котрий, будуючи дім, копав глибоко і поклав основу на скелі. І коли прийшла злива, і вода наперла на дім той, то не могла зрушити його, бо він був збудований на скелі. А той, хто слухає і не виконує, подібний до чоловіка, котрий побудував дім свій на землі без основи. І натисла на нього вода, і він одразу ж розвалився. І руйнування дому того було дуже великим. Глорія, ми повинні будувати свій дім на скелі, якою є Слово Боже.
Слово Боже, скеля Слова Божого.
І саме з нього ми беремо місця Писання для нашого фундаменту. Ми будуємо на цьому наш дім. І цікаво те, що багато років тому, коли ми з Террі перебудовували дім, в якому зараз живемо, ми його повністю обідрали всередині до самої основи. Ми переробили площу кімнат і додавали нові. Одного разу до нас прийшла група людей з нашої церкви, і ми на балках писали місця Писання. Так що у нас всередині самого дому всюди написані місця Писання про дім. Мені потрібно уточнити це у місі, оскільки то був їхній дім, то був дім сестри Глорії.
Гаразд. Так.
І мені потрібно дещо перевірити, але недавно мені сказали, що біля входу в дім там закладена Біблія.
Здається, я про це чула.
Біля входу в дім, як тільки ви заходите в дім, біля одвірок лежить Біблія. Я про це не знав. Ми там вже багато років, тому мені потрібно дізнатися про це у місі. Але це буквальне зображення того, як Слово Боже має бути самим фундаментом для нашого дому.
Чудово. Так.
І ви знаєте,
Ви знаєте, що в Біблії говориться про те, що потрібно сховати Слово Боже в своєму серці, але щоб ховати його в підлозі, це нове відкриття.
добре сказано. Біля вхідних дверей. Це нове відкриття. Я щойно подумав про це. Я подумав, біля вхідних дверей в наш дім лежить Біблія.
Це чудово. Ми повинні її запитати, щоб переконатись, що це правда.
Місі, я у вас це уточню. Якщо це неправда, це має бути правдою. Ми повинні це зробити, Глорія. Ви в своїй книзі «Воля Божа процвітання» написали: ви повинні брати місця писання щодо процвітання і роздумувати над ними, поки вони не стануть реальністю в вашому серці.
Так.
Поки ви не будете знати, що процвітання належить вам. Я це трохи змінив. Насправді, можна сказати і так. Ви повинні взяти місця писання про те, як вірити Богу про власний дім, і роздумувати над ними доти, поки вони не стануть реальністю у вашому серці.
Так. Амінь. Амінь.
Поки ви не будете знати, що цей дім належить вам. Кілька хвилин тому, коли ми готувалися почати цю передачу, я молився. Я ходив по студії, і Господь промовив до мене. Він сказав, багато людей шукають свій дім. Вони шукають дім, і вони повинні знайти цей дім. Господь сказав мені так. А є дім, який шукає вас.
Добре сказано. Той дім, який для вас приготовлений. Мені це подобається. Дім, який шукає вас.
Є дім, який шукає вас. І той дім в Green River Court був таким. Коли ви з Кеннетом були в Талсі і дізналися про восьмий вірш тринадцятого розділу послання до римлян.
Так.
Не будьте винними нікому нічого, окрім взаємної любові, або уникайте боргів, як сказано в розширеному перекладі.
Я думала, що розширений переклад може мені допомогти, але він не допоміг.
Він нічим вам не допоміг. Він лише підтвердив сказане в традиційному перекладі.
Так, вірно.
Але ви з Кеннетом прийняли рішення вірити Богу про дім без боргів. І тієї миті, коли ви почали вірити Богу про дім без боргів, одна жінка в Форт-Ворті почала будувати дім, про який ви вірили.
Так.
І той дім,
Хоча ми про це не знали.
ви в той час про це не знали.
Але ми вірили.
Але ви роздумували над цим. Ви роздумували, у вас сформувався образ дому.
Я креслила плани.
Ви креслили плани, зображення, дивилися журнали.
Так.
Ви роздумували над Словом Божим. І я хочу швидко це прочитати. Ось що ви робили. Ось що робили Кеннет та Глорія. Ось що робили Джордж і Террі Пірсонс. Книга Ісуса Навина, перший розділ, восьмий вірш. Нехай не відходить ця книга закону, тобто Слово Боже, нехай не відходить ця книга закону від вуст твоїх, але повчайся в ній.
Так.
Це слово означає роздумуй, тобто налаштовуй свій розум, налаштовуй своє серце, налаштовуй думки, базуючись на цьому.
Так. Так.
Вдень та вночі, щоб точно виконувати все, що в ньому написане. Тоді ти будеш успішний на дорогах твоїх і будеш чинити розумно, або будеш успішним.
Будеш успішний. Алілуя.
Тому вам потрібно роздумувати над Словом Божим, і Слово Боже має опуститися в ваше серце. Це слово для вас має бути реальним, більш реальним, ніж те, що ви бачите зараз в природному світі. Ви повинні побачити це всередині.
Так, вірно. Саме так це діє.
Наприклад, ви з Кеннетом бачили себе.
Ви бачили себе у літаку Citation десять.
And every year when we would come at convention time, you'd show the
І щороку, коли приходив час
Так,
video.
конференції, ми показували відео.
вірно.
For years, I thought I'd like to find out how many years actually it was from the time
Протягом багатьох років. Мені би хотілося дізнатися, скільки років насправді пройшло відтоді.
Мабуть, десять, не знаю точно.
ten years when you and Kenneth both got it in your hearts to believe for the fastest civilian
Десять років відтоді, як ви з братом Кеннетом отримали в своєму серці спонукання вірити про найшвидший приватний пасажирський літак.
Цивільний літак.
aircraft and released your
Так.
І вивільнили про це свою віру.
faith for that, but you got that image
Але всередині вас був образ літака.
and you saw yourself flying.
І ви бачили, як літаєте на ньому.
You did the same thing with your house.
Те саме ви робили стосовно свого дому.
Ми згодились, що не будемо брати гроші в борг. Ми будемо платити готівкою.
Right.
Так.
And and there was a day that came
І настав той день, коли з'явився цей
Так.
that that, that airplane manifested at
літак в місії Кеннета Коупленда.
Так.
Kenneth Copeland Ministries.
І, Глорія, настав той день, коли ми з Террі переїхали.
There was a day that came, Gloria, that Terry and I moved.
Ми не припиняли вірити.
You didn't quit believing, and that's an important point.
Ви не припиняли вірити, і це важливо.
You just continued to do what Joshua just said to us here.
Ви продовжували робити те, що написано в книзі Ісуса Навина, роздумувати над цим словом.
Meditate that word, uh, and don't let it depart out of your mouth so that you might observe to do.
Нехай воно не відходить від уст ваших, щоб точно виконувати все, що в ньому написано.
Бачте це виконаним,
Бачте це здійсненим.
See it done.
здійсненим.
So today,
Амінь.
Сьогодні ми прочитаємо перші.
Gloria, we're going to go through the first, I have seven scriptures that we'll go through to begin
У мене є сім місць писання, які ми прочитаємо спочатку.
Гаразд.
with.
А ви слухайте їх, записуйте їх, завантажуйте всі конспекти.
And you listen to these, you write these down, you download these notes, these are here for you, and you begin to get an image.
Вони на нашому англомовному сайті, і почніть всередині себе створювати образ дому, про який ви вірите.
Get an image on the inside of the kind of house that you're believing God for.
Або машину.
Or whatever it is happening.
Що б то не було.
Yes,
Так,
Дітей, що служать
yes,
так,
Богу.
this works for everything.
це спрацює для всього.
Амінь для всього.
We happen to be
Зараз ми
Церква.
focusing on houses right now, but it works for everything.
зосереджені на домі, але це спрацює для всього.
Так, вірно.
Terry and I, Terry and I are believing God right now for a lake house.
Ми з Террі зараз віримо Богу про дім біля озера.
It's a house
Це добре?
Цей дім недалеко, у півтора години їзди звідси.
within a short driving distance, maybe an hour and a half from here. A place that we can go away together, that we can have books and Bibles, and a place
Місце, куди ми можемо всі разом їхати, де ми можемо сісти з книгами та Біблією.
Так.
that we can just leave.
Місце, куди ми можемо приїхати. Ми можемо
Це важливо.
We can leave for a little bit so that we can recharge and rebuild.
ненадовго все залишити і перезавантажитись, відновитись. Між іншим, я збирався запитати вас про це наступного тижня, але ми хочемо поїхати в Арканзас, в молитовний будиночок на кілька днів.
Uh, as a matter of fact, I was gonna ask you about this, but next week we were wanting to go to Arkansas to the prayer cabin for a couple of days. So if it's not
Звичайно.
Якщо він не зайнятий, ми можемо з Террі приїхати?
booked in Terry and I go up there.
Здається, наступного тижня він не був зарезервований.
Okay.
Гаразд.
Будь ласка.
<laughs> And it's,
Там зараз має бути красиво.
Це красиве місце в Арканзасі.
it's, it's a beautiful place in Arkansas. We go there, we meditate the Word, but we were thinking about a place.
Ми приїжджаємо туди, щоб роздумувати над Словом Божим.
It's a little bit of a distance up there. We do fly up there, but just a place we could drive and a place for the kids to go, uh, just a short distance.
Але ми думали про місце, воно трохи віддалік звідси. Ми літали туди, але туди можна доїхати і машиною. Це місце,
So that's what we,
Так.
куди можуть приїжджати діти.
that's what we're believing for.
Це не дуже далеко.
Амінь. Вам потрібне таке
We're believing for
Ми віримо про нього,
місце.
debt free.
вільне від боргів.
Це бажання вашого серця, ви повинні це мати.
It's a desire to have.
Це бажання.
Це бажання, бо ти туди їдеш і прокидаєшся вранці. Жодного телефону. Люди не телефонують тобі з питаннями, що нам робити з цим і з цим.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ти виходиш на ганок або на терасу і досліджуєш Слово Боже.
And you know, cell, cell phone service is not really good up there.
Знаєте, мобільний зв'язок там справді поганий.
Він поганий в
В
It's, it's spotty
горах.
кращому випадку на окремих ділянках.
at best.
Особливо, коли виключаєш телефон.
You gotta go to town.
Потрібно спуститися до міста.
Вона зовсім погана в Арканзасі. Потрібно виїхати на головну дорогу.
Так. І я думав, що можна...
Це зручно.
Там можна відповісти на телефонний дзвінок, а можна сказати «Алло, ти десь зникаєш».
Мабуть, поганий зв'язок.
І це так. І це наповнює нас. Це бажання мого серця мати таке місце неподалік звідси.
Так, так.
Близько, так, щоб можна було туди поїхати. Ми, старі, віримо Богові.
Я згоджуюсь з вами.
І ось кілька місць Писання, на підставі яких ми стоїмо. Давайте відкриємо Біблію, щоб побачити їх. Оскільки у нас немає часу, ми їх вам просто прочитаємо.
Гаразд, прочитай.
двадцять четвертий розділ книги Приповісти. Давайте почнемо звідси.
Це чудове місце писання.
Ми закладемо фундамент для вашого дому.
Так.
Закладаємо основу для дому, про який ви мріяли. Що у вашому серці? Що ви бачите? Давайте разом будувати цю основу, гаразд?
Хтось може сказати, але я вже маю дім, мені не потрібен дім. Тоді запишіть ці місця писання для ваших дітей.
Так. Так. Для когось ще.
Їм знадобиться дім.
Або вчіть про це.
Або для когось ще.
Навчайте когось цьому. двадцять четвертий розділ книги Приповісти. Я буду читати з розширеного перекладу з допомогою вправної та побожної мудрості дім. Мені це подобається. Життя, дім, сім'я будуються. І з допомогою розуміння він затверджується на твердому та хорошому фундаменті. І з допомогою знання всі його кімнати будуть наповнені дорогоцінними та приємними багатствами.
Хіба це не чудове місце писання? Алілуя!
Глорія, це дивовижне місце писання.
Дім обставлений чудовими речами.
В ньому є все.
Це добре. Це дуже важливе місце писання.
Інший переклад. Потрібна мудрість, щоб збудувати дім, і розуміння, щоб поставити його на твердій основі.
Це правда.
Ще в одному перекладі Біблії сказано: дім будується мудрістю. То що нам робити з такими місцями писання, як це? Я записав його в своїх конспектах. За допомогою справної та побожної мудрості будується мій дім. Необхідно застосовувати їх до себе особисто.
Так. Так. Так, якби ви вірили про зцілення чи щось інше.
Так, про що завгодно. І з їх допомогою ви вірите Богу про дім. Останнє місце писання, яке я вам прочитав, мій дім збудовується мудрістю, з допомогою вмілої та побожної мудрості.
Так.
Глорія, ми читали в проповістях, що мудрість – це найголовніше.
Так. І ви зрозумієте, чому. Ми не знаємо, як щось зробити без мудрості Божої.
Так.
В природному світі можна дещо зробити, але не все. Ми потребуємо надприродного.
Так. Ми потребуємо надприродного.
Ми потребуємо мудрості.
Ми потребуємо мудрості Божої.
Так.
Ми потребуємо мудрості Божої в питанні ремонту дому, в підході до цього питання. Нам потрібна мудрість Божа. І я це бачив особливо з Террі, оскільки ми за хвилину прочитаємо місце писання, в якому говориться про мудру жінку.
Так. Дім – це наша сфера.
Так, вірно. І я бачив плоди духа у дії.
I saw her tell a day, I want, she wanted a balcony out of one of the, the rooms.
Я бачив, як вона одного разу сказала будівельнику: «Я хочу». Вона хотіла зробити балкон із однієї з кімнат.
Yeah.
Так.
That builder argued with her, can't do it, can't be done.
Будівельник сперечався з нею: це неможливо, неможливо цього зробити.
And I was standing there watching this.
Я стояв і спостерігав за цим.
And she said, no, we're gonna do it.
І вона сказала: ні, ми це зробимо.
God spoke to me and said, build, build this.
Бог сказав мені, будуй це.
And he, he just kept on.
І зрештою він здався.
He finally gave in.
І зараз у нас красивий балкон в одній із кімнат.
And we now have a nice balcony outside of this room.
Я бачив, як це діє з Террі.
Well, I saw that working on Terry. And you just, you get a godly woman who knows what she wants and hears from God, she ain't gonna back off.
Потрібно знайти побожну жінку, яка знає, чого вона хоче, і яка чує від Бога, і вона не відступиться.
No, no.
Ні-ні. І це непогано.
Not about that. Ask me how I know.
Запитайте мене, звідки я це знаю.
<laughs> She got her balcony.
Вона отримала свій балкон.
You know, Gloria, I hear about these different places and different churches and so forth that don't allow women to preach.
Знаєте, Глорія, я чую про різні церкви, про різні місця,
Yeah.
Так.
де жінкам не дозволяють проповідувати, вони багато пропускають.
They're missing out.
Джордже, ми цінуємо цю підтримку.
I'll tell you, and I'll just add my little, it's just ridiculous because we need the wisdom of women.
І додам свою невелику допомогу. Це нерозумно, оскільки ми потребуємо жіночої мудрості.
What are you gonna do, leave out Proverbs thirty-one?
Що тоді робити? Ігнорувати тридцять перший
Yeah.
Так.
розділ приповістей.
So I, I trust my wife.
Я довіряю своїй дружині, я довіряю їй.
I trust her, and I trust what she gets from God.
І я довіряю тому, що вона чує від Бога.
Like Vicki Burke said, wives are the female voice of the Holy Spirit.
І як сказала Вікі Берк, жінки – це жіночий голос Духа Святого.
Вікі так сказала?
And I've been
Цікаво.
Я був поруч з вами тридцять сім років, Глорія.
around you for thirty-seven years, Gloria, and you are a woman of wisdom.
Ви мудра жінка.
Слава Богу, я це
I have, I have sat before
Я слухав
ціную.
you, and I've heard you say things, and you speak things, and you, you have the wisdom of God operating in you for this family, and I thank you for it.
вас, і я чув, що ви говорите. Ви говорили істину, і мудрість Божа діє в вас для вашої сім'ї. І я вдячний вам за це.
Джордже, це надихає мене. Велике спасибі.
Well, it's, it's true. It's the truth.
Це правда, це істина.
Proverbs nine one, wisdom has built her house.
Приповісті дев'ять, перший вірш. Мудрість збудувала собі дім.
Proverbs fourteen one in the
Приповісті чотирнадцять один.
В цьому потрібна мудрість.
В цьому
wisdom in this.
Божа мудрість в цьому.
потрібна мудрість.
Proverbs fourteen one amplified, every wise woman builds her house, but the foolish one tears it down with her own hands.
Приповісті чотирнадцятий розділ, перший вірш. Мудра жінка збудовує свій дім, а нерозумна зруйнує його своїми руками.
One translation we read in that, the wisdom of women buildeth, buildeth their houses.
В одному з перекладів читаємо так. Мудрі жінки збудує її дім.
The wisdom of
Я ніколи раніше цього не бачила.
Мудрість жінки збудує її дім.
women builds their house. I can see women right now with their husbands
Я уявляю зараз жінок, яких
Так, ти це
elbowing them.
підтримують їхні чоловіки.
зрозумів.
I read uh, uh, Ruth four eleven.
Я читаю одинадцятий вірш четвертого розділу книги Рут.
Rachel and Leah built the house of Israel.
Про Рахіль
Я раніше не звертала
I
та Лію, які
уваги на це місце писання.
didn't notice that until I started digging into this.
обоє збудували дім Ізраїлю.
Це хороше місце.
Я також не звертав на нього уваги, поки не почав досліджувати це.
Isaiah sixty-five twenty-one. They shall build homes and inhabit them.
Книга Ісаї, шістдесят п'ятий розділ, двадцять перший вірш. «І будуть будувати доми і жити в них».
Бачите, це благословіння.
That's the
Люди під
Це
blessing.
прокляттям будували доми, але
благословіння.
They don't live
Але вони в них не живуть.
вони в них не жили. І це благословіння.
Proverbs twenty-four twenty-seven.
Приповісті двадцять четвертий розділ, двадцять сьомий вірш.
First things first. Prepare your work outside and get it ready for yourself in the field, and afterward, build your house and establish your home.
«Приготуй свою працю на дворі і оброби собі поле, а потім збудуєш свій дім». Саме цим ми зараз займаємось.
Так, амінь.
You know, that's what we're doing right now.
Ми готуємо наші справи або нашу працю у дворі і обробляємо своє поле.
We are, we are preparing our work outside, getting it ready in the field. We are building our house with the Word of God.
Ми збудовуємо свій дім за допомогою Слова Божого.
Амінь.
Jeremiah twenty-nine five.
Книга Єремії, двадцять дев'ятий розділ, п'ятий вірш.
Важливо планувати час.
Timing is, it's very important.
Важливо планувати час.
It's very important. Tell them why.
Важливо. Розкажіть чому.
Why is timing, the timing?
Чому важливо планувати?
По-перше, гроші.
Yeah, okay.
Так, гаразд.
Ви втрачаєте більше грошей.
There you go.
Так.
І це помазання, коли приходить час.
Так.
It's the anointing.
Коли приходить час будувати,
Це помазання, так.
Час починати церкву, час одружуватись, що завгодно. Це час.
Еклезіаст говорив, є час, щоб будувати.
Так.
Є час.
Амінь.
Книга Єремії двадцять дев'ять п'ять. Будуйте доми і живіть в них, насаджуйте сади та їжте плоди їхні. І на закінчення сьомий вірш сто шостого псалму в розширеному перекладі. Він повів їх прямими та правильними дорогами, щоб вони прийшли до місця, де вони могли збудувати свої доми.
Це хороше місце, Джордже.
В іншому перекладі сказано: Він поставив твої ноги на чудову стежку, яка веде тебе прямо до хорошого місця, щоб жити.
Мені це подобається.
Хіба це не чудово, Глорія?
Дуже подобається. Так, амінь.
Він поставив твої ноги на чудову стежку і привів тебе.
Недавно я сиділа на ганку нашого дому, який, звичайно ж, оточений водою, він на озері.
Так.
І я подумала, я сиділа з Біблією, як я зазвичай роблю в хорошу погоду.
Так.
Я виходжу на вулицю. Подумати лише, раніше тут було пасовисько, а подивіться на це зараз.
Подивіться на це зараз.
Бачите це місце, яке було покликане?
Так. Так. Так.
Слава Богу.
Господь поставив твої ноги на чудову стежку і привів тебе прямо на хороше місце.
Так, привів прямо на хороше місце.
Щоб жити, Отче, ми молимось над цими місцями Писання зараз.
Дякуємо, Господь. Ми так вдячні.
І я дякую тобі за те, що образ та бачення прекрасного дому оживає всередині нас, в ім'я Ісуса.
Так. Слава Богу. Амінь.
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 Хвала Богу, Глорія. Слава Богу.
В Біблії говориться про мирні помешкання.
Так.
Це не лише те, що ви хочете отримати щось без боргів.
Так.
Це те, що важливе для вашого прибутку.
Так.
Хіба ви не отримуєте найбільше відкриття, коли сидите в своєму домі і читаєте Слово Боже? Сидите на ганку, на терасі або ще десь досліджуєте.
Вірно. Так. Так.
Слава Богу, ми з Джорджем зараз повернемось.
Вірно.
Партнерство включає в себе нагороду пророка.
Ви отримуєте нагороду на рівній основі зі мною та з Глорією за проповідь Євангелія. Кожна душа, яка прийняла спасіння, ви отримуєте за це таку ж саму нагороду, якби ви проповідували Євангеліє. Бо хто є важливішим? Людина, яка проповідувала звістку, чи людина, яка придбала одяг, який я ношу, поки це проповідую? Чи людина, яка оплатила пальне, щоб доставити нас сюди? Амінь. Ми у цьому разом. Ви маєте однакові переваги з нами.
Насіння посіяне у це служіння пожинає врожай людей, дітей, дорослих, їхніх душ. Це основна причина, з якої ми є його партнерами. Через партнерство Бог винагороджує вас на такому ж рівні, як і Коуплендів, віддаючи вам належне за кожне спасіння, зцілення, звільнення чи благословення.
Ми з Глорією захоплені цими матеріалами, які ми вам пропонуємо.
Це благословіння.
Ви також можете знайти на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а всі ці передачі, переглянути їх і почати створювати всередині себе образ свого дому без боргів.
Так, амінь.
Ось чому ми робимо ці матеріали досяжними. Глорія, я хотів дещо повторити. Під час перерви ми повернулися до цього місця писання. Ми з вами говорили про те, як приготувати свою роботу на дворі, закінчити її на полі своєму. Ви говорили про те, що це згоджується з ідеєю планування. Ви сказали, що можна передчасно зробити крок у цьому, і ви мені сказали, але краще всього в тому, що стосується планування, що?
Так.
Платити готівкою.
Готівкою. Це допомагає вам зекономити час.
Це допомагає зекономити час.
Не дійте поспішно, це краще всього.
Прийміть якісне рішення. Це краще всього. Прийміть рішення не залазити в борги. Приділяйте Богу місце.
Так.
Я зараз говорю це Духом Божим.
Слава Богу.
Ви даєте Богу місце, щоб працювати у вашому житті.
Так.
Коли приймаєте рішення, ми не будемо брати в борг на цей дім.
Так, амінь.
Дайте йому місце, щоб діяти. Давайте помолимось за глядачів.
Отче, в ім'я Ісуса, ми підносимо до Тебе кожну сім'ю, Господи, яка потребує свого дому або бажає отримати його, і ми просимо Тебе дати їм план для цього.
Дякуємо, Ісусе. Так, Господи. Так, дякую.
Покажи їм, що робити, коли робити і як робити.
Слава Богу. Так, Господи.
І прояви урожай в їхньому житті.
Так, так, Отче.
І все, що потрібне для цього.
Дякую, Господь.
Ми дякуємо Тобі, Господь, що це Твоє бажання для нас мати земний дім і небесний дім. І ми дякуємо за те і за інше.
Так, Господь.
І ми згоджуємось стосовно всіх людей, які вірять про свій дім.
Дякуємо, Отче.
Ми з Джорджем докладаємо свою згоду до того, щоб це здійснилось, щоб вони мали мудрість для цього, як це зробити.
Так. Дякуємо тобі. Ми приймаємо.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь. Хвала Богу.
Слава Богу. Алілуя. Знаєте що? Слово Боже проповідується. Що відбувається, коли Слово Боже проповідується?
Амінь.
Приходить віра, слава Богу. Тому не пропустіть. Заходьте на наш сайт. До зустрічі завтра. І пам'ятайте, Ісус є Господь!
Ісус є Господь.